Чи будуть скасовані обмеження на закордонні відрядження для депутатів?
<laughs> Да, вони приймуть, приймуть ось, о, да, карта дороги, карта поїздок, буде багато розмов. Притом це не просто будуть розмови, щось буде приховане, а виставлене наружу щось таке, ну, на дурака. Типа ми їздимо за волонтеркою, за деньгами, ще за щось. Але хтось їм це все поламає, всі ці хатки. Хтось їм це все скаже: до свидання, ні, неправда. Оказується, виясниться, коли вияснять цю ситуацію, що багато депутатів чекають, очікують в- переведення коштів, вивезення матеріальних средств, коштів і ще щось таке. Або, наприклад, щось звідти взять, ну, за кордоном, дуже дороге і класне, і потім його ніхто не побачить. Ну, тут. Тобто воно заїхало в Україну, а куди воно ділося, ніхто не знає. От так от. Но, но е, ситуація в тому, що це все їм поламають хатки, і вони знов на допрацювання будуть знов. Вони будуть його намагатися протягувати довго, цей закон. Вони його будуть доділувати, переділувати, якусь запяту беруть, якусь точку поставлять, і тільки оце відволікають нашого президента від, від справ. Тому кажуть, чого, чого президент Зеленський там щось не... Він не вспіває. Скільки кругом брехунів, він один не вспіває. У вас на сорок три мільйона, із них, із них три мільйона брехунів, а він один. І все.
Чи дозволять журналістам знову бути присутніми на засіданнях Верховної Ради?
Поки що не бачимо. А тут таке впечатлення, щоб ти туди прийшов, надо, надо м, що-то, щоб ти був або з багатого каналу, або щось оплачувалось. Вот так от якось. От. Ну, то есть карта денег. Карта денег, то есть карта прояснення, що якесь там фінансування должно бути. Все не просто так. Е, або це буде, должен бути канал якийсь такий, не просто там е, з Ютуба, а якийсь серйозний, да? Але, тем не менее, тем не менее, поки що їх не пускають, поки що не, не, не будуть пускати. І президент поверне на доопрацювання якийсь цей, ну, що там за закон, і тільки після цього почнеться якесь двіжло. От він щ- щось каже то-то, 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 а чого треба буде зменшити. Тобто мелким журналістам теж можна буде заходити. От тільки після цього почнуть пускати вони. А одразу вони хотіли, щоб тільки були от яких-то крупних ізданій. Наприклад, щоб тільки п'ятий канал заходив, скажімо так, а більше ніхто. Вот. А от так от.
Чи дійсно найближчим часом можуть ще більше активізуватись ворожі Д Р Г?
Ну, дивіться, наприклад, на Нікополі точно активізуються, притом не тільки ті, хто заходять під видом мирних населень, а й будуть уже і військ, прям угрупування е, військові про- намагатися прорватися. Да. Так, найближчим часом Д Р Г. Ну, дивіться, от перша карта роботи говориться про те, що робота ведеться. Тобто це ми, то, хто, ми, хто сидимо, нас там, да, П П О захищає, ми закрились в хаті і не ходимо ніде, і думаємо, що все прекрасно і удивительно. Ні, насправді вони будуть якимись малими групами, якимись поодинокими, но вони будуть заходити со всіх сторон. От вони прям заїжджають на машинах, на велосипедах, на біженці, вони там переселенці, всі вони з Лу- з Луганщини, з Херсонщини і так далі. А на самом деле, на самом деле дуже багато, дуже багато. І вони готують терористичні акти зсередини. От, тобто е, м- може бути знаходиться багато зброї, наприклад, да, яка десь в схронах. От. До речі, е, ще що, серед тих, кого ми знаємо, і думаємо, що він всю жизнь був наш, а кажеться, він не наш. Понимаєте, теж дуже багато таких е, екземплярів буде і виявлено тощо. От. І хочу сказати, да, навіть є, будуть знаходитися навіть у правоохоронних органів. Ну, карта закону є у нас, да, і є карта, е, карта па- па- повішений, тобто це говорить про те, що серед правоохоронців також в домах, в будинках, у, у, і, і, і ще що, дуже багато прям сім'ями. От, от, от прям дивишся, ну такі хороші люди, женщина, мужчина, там ребеночок, чи, наприклад, в неї багато дітей, якийсь мужчина такий прям, а це всі прийомні, чи ще щось. Прям сім'ями, ти ніколи не скажеш. Вони знімають жилье, ось от карта жилья, вони, як то кажуть, живуть, і вони тільки чек- очікують цього моменту, тільки хоп, і все, і пішли. Тому треба бути дуже уважним до тих, хто трошки наче говорить, як в вашому, е, вашому оточенні. Да? Цікавтеся сусідами, цікавтеся людьми, цікавтеся. Іноді так поцікався сусідом, вони раз і смились. У нас теж в домі були ДРГшники.
Чи дійсно окупанти цієї весни планують масштабний наступ?
А вони хочуть щось, щось коло води, отам, щось. Я думаю, що це Херсонщина, я думаю, вони її хочуть дуже повернути. Вот. Е, чого? Хоча, подождіть, що тільки Херсонщина, ще ж Нікополь у нас на воді теж стоїть. Ну, в общем, якесь, якесь місто на воді, от вони його будуть дуже бомбити, но у них не вийде його захопити. От вони будуть, от їм буде важко, от карта ва- тяжкості, то есть важко, пообіцяли, а ні, у них будуть дуже великі втрати по е, не тільки живої техніки, а по, е, ну, по живой техніці і по механічній силі, то есть наоборот. Вот. Досить багато будуть робити терористичних актів, карта брехунів є, будьте готові до цього. От. І ще що, і будуть, м, Їх наступ, я би так сказала, спроба буде, особливо питання води. Кругом, де є вода, у них буде спроба наступу. От, у них з цього діла нічого не вийде. От. Вони получать по зубам, от, але, але горя нам нароблять. Ну, обстрілами, цими, оціми диверсіями, цим всім, да, це буде.
Чи дійсно у Росії вистачить ресурсів, щоб вести війну ще два роки, за даними литовської розвідки?
Ну, дивіться, я так скажу. Ресурси, може, і є, а от жива сила починає увядати. Тобто е, населення вже не хоче так активно воювати за Путлера, вби-, ну, віддавати своїх дітей, своїх близьких. Далі, далі. Карта брехні говорить про те, що немає у них ресурсів на два роки. Вони закінчуються. Вот. Вони закінчуються, і от карта Луни – це такі, коли трошки розмиті дані, трошки мутні. Знаєте, як то кажуть, всі, всі кажуть, ну ніхто не бачив, отак от примерно. Їм важко вести, бачите, карта важкості, їм важко вести було би, і, і у них чмовиків не вистачає. Тобто у них немає не, не про зброю, не про ето, і ще що. І бачите, карта імператора і карта, там скоро після виборів Путіна виберуть, а потім він різко заболіє, ну це очередний Путін, скажімо, він різко заболіє, от, і там будуть великі проблеми, как би, там буде, будуть мінятися. Почему буде мінятися? Потому що це буде початок кінця війни для них, тобто вони бачать, що, е, ну, будемо говорити так, для них війна – це воєнна кампанія, це не, не, ну, це для нас життя і смерть. Так от, вони програли цю кампанію, вони не отримали бажаний результат. І ті магнати, які вклали в гроші в цю кампанію, вони не получають свої дивіденди. Вони кажуть, все, гони, отдавай, давай нам хоча б там родовище сланцевого газу або ще щось давай, що ти можеш дати? Ми навіть морем не можемо керувати. І в ітогі для того, щоб красиво вийти з цього, ця група людей, яка керує проектом Путін, вона просто його убере, поставить другого і скаже, так це не ми, це ж Путін придурок, а ми ж хороші. Давайте миритися, українці, давайте договарюватися. Що ж це вот? Ви побачите, як буде мінятися риторика. Все не так, не сразу уже появилось много хороших русских, а потім їх появиться іще більше. Все йде по плану.
Чи будуть побудовані нові фортифікаційні спорудження та друга лінія оборони?
Що Дніпропетровська область робила фортифікаційні ці всі споруди, і ми їздили, ну не лічно я, да, але наші люди їздили в Миколаївській області, допомагали правильно це зробити.
Це залежить від областей і від керівників е, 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 обласних, а не Зеленський не прийде з лопатою, вам нічого копати не буде, йому нема коли. Вот. І, і Залужний копати не буде, йому теж нема коли. Поэтому е, кожна область несе відповідальність. І тому за Авдіївку мала би нести відповідальність людина, яка е, тою областю керувала. Вони мали це робити би. То, тому не можна сказати, що не да, ніде цього нема. Щоб його, наприклад, у нас не було, то ми б уже були, ну, були в окупації, наприклад, би Кривий Ріг. Так, отже, фортифікаційні споруди, чи будуть робити щось? Ну, от я хочу сказати, довгий час, довгий час, от оця карта, це коли обозначає люди, люди не знають, як це робиться. От майстри, тобто голови там, да, військових адміністрацій області чи міста, вони не знають просто тупо, як це робиться. У них нема спеціалістів. То питайте, дивіться, гроші були виділені, або будуть виділені, або були. Але це, вз- а це, але це все зруйнувалося чого? Потому що люди тупо не знають, що робити. Вони копали, копали, і, як кажуть орки, викопали Чорне море. А треба було не Чорне море, а там якусь другу. Поэтому дивимося, що буде, що буде, буде ли в дальнейшем інший результат, чи будуть ці споруди робити. Отам, де ведуться бойові дії, там будуть намагатися щось робити. Сам там, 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 де именно от при, при, прифронтові зони, будуть намагатися щось робити. І знову виділяться їм кошти. І це буде кілька областей. Не, вс- ну, не всі, буде кілька областей, для того, щоб утримати ці області. Але все одно зроблять через жопу. Ну, тому що тут таке враження, ось бачите, карта недовольства. Тобто говорить про те, що все одно трошки щось, ну, не так, або, я ж кажу, не вміють робити, то спитайте у інших. І знов військові будуть возмущатися. Ось, і знову будуть розказувати, тому що е, населені пункти, мирні населені пункти, от саме теж будуть погано захищені саме з цієї точки зору. Тобто ситуація, таке враження, що ми наступаємо знов на ті самі граблі. Ось о, карта, карта майстра і ухода, тобто говорить про те, що ну нема кому. Таке враження, що в цьому розуміється тільки от, от, от карта повішеного, територія. Нема кому це делать. Ми ждемо, що хтось це должен зробити, но в конце концов ніхто не знає, як це должно бути, як це должно виглядати. Що це, крепості рить, или многокілометрові тунелі, или ще щось таке.
Чи не буде паузи у війні цієї весни через нестачу боєприпасів?
Так, чи не буде війні? Да, дивіться, от війна зайшла в глухий, глухий кут. Бачите, людина не знає, куди йти. Тобто ніхто не знає, що, що, що далі буде. Ми не знаємо, як і чим звільняти, вони не знають, як і чим захоплювати. І саме цікаве те, що очікують все-таки надходження зброї.
Хочу сказати, що якісь населені пункти будуть звільнені, притом вони будуть звільнені дуже хитро, хтось уходить. Тобто це не то, що там ми боями тяжолими, ля- тут раз вони і відходять, як ото з Херсона, наприклад. Але це буде такий ход, коли відтянуть своїх, е, своїх для того, щоб потім знову почати хитрим способом і наступати. Поки що я паузи не бачу. Бачу бої, от, бачу захист, бачу втрати. Значить, дивіться, м, будуть пропонувати нам паузу. Будуть пропонувати нам якесь, е, е, ну, зупинку. От, але, е, але я вам хочу сказати, як для мене от пауза, немає паузи. Ні, ні, немає паузи. Чого? Того, що наша задача, ми будемо все потрохи звільняти свої території. Маленькі села, якісь маленькі такі от частинки, але по чуть-чуть, по чуть-чуть будемо. Но вона буде тянуться. От тянуться. Оце я можу сказати так, вя, вя, вяло текуща, скажімо. В якому плані вяло текуща? Бомбить, то вони бомбить будуть. Вони будуть бомбить, П П О буде працювати, ми будемо входити в звичайний ритм знову, як, як, як було в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році було, починалося. От, і, а там хлопці будуть, будуть потихеньку-потихеньку все одно тримати, допоки нам не привезуть, знову щось таке не дадуть. Ну, у них своя задача. У них задача вбити Зеленського і посадити нас за стол переговорів. От. Ну, а наша задача інша. Скажу так вам, колись, колись, не хочеться мені цього сценарію, але колись, як тільки почалась війна, я, в мене карти сказали так, що ми сядемо за стол переговорів і ми уступимо якісь території. І, скоріш за все, це буде оці Д Н Р, Л Н Р. Вот. Тобто ми вимушені. Понятно, що всі війни закінчуються переговорами, це ясне діло. От. Але ми, е, ну, у нас є втрата, чо- втрата чогось, скажімо так. От. Е, Може, щось помінялося, я вже не хочу, знаєте, як то кажуть, дивитися наперед, бо якщо негативна інформація, вона, ну, м, падає, падає якась рівень оптимізму. От. Але я хочу сказати, все одно, все одно, по крайней мере, Херс- Херсонщина має бути повернена, от, і, е, і там частина, частина, буде важко на Запорізькому напрямку теж повертати. Там теж є проблеми. Ну, поки що так.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.